І всім знову привіт, ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знаю я з вами Аліса, а сьогодні в мене отакі дві книжечки від, від видавництва Жоржі. Ось Вел... Клобук Великий, Величний. Ось автор. Це у нас хлопчик, що вимкнув сонце. Ось автор. Це у нас книжечки маленькі, такі дитячі, які ви можете малечі прочитати. Перше, це про кота. Ось всесвіт взагалі, де живуть коти, де він був дуже гарним художником в маленькому селі. І йому мама сказала, щоб він пішов, поїхав в Париж і там відкрив свою справу. Ось він туди поїхав, але як опинилося, нікому не потрібен був художник, бо там було повно, повнісінько художників, а, а якісь інші, якісь ноунейми не були потрібні, ніхто не захотів купувати. Ось. Але він придумав зробити капелюшки, і він тепер став дуже відомим, е, дуже відомим капелюшником, який робив капелюхи, і він відкрив свій магазин, продавав капелюхи, але зазнався. Ось, і що було далі, ви можете дізнатися, якщо прочитати цю книгу. А тепер хлопчик, який вимкнув сонце. Це хлопчик, який любить морозиво. Ось. Але є така проблема, що воно завжди тане, коли сонце, бо він любить його їсти, коли на пляжі. Ось, він пробує їсти в темноті, але нічого не, не допомагало, бо йому було страшно. Ой. Потім пробував в зимі, коли холодно. У нього заморозився мозок. Він пробував швидко їсти. Але, бул, але повсюди були бризки морозива. Тому він вирішив, зробив ракету, полетів до сонця та захотів його вимкнути. Так. Але щоб дізнатися, що було далі, треба прочитати оці книги. Всім рекомендую, на всім до побачення!